В темряві станційного парку, десь на задвірках міста, із щільної завіси туману з'явився незнайомець. Разок озирнувшись назад, він кинувся бігти вздовж павутиння залізничних колій. Ось тут, якщо ти хоч трохи схожий на мене, то можеш здригнутися, уявивши собі таємничого незнайомця, який виплив із нічного туману, майже занедбаного станційного парку. Але тоді не слід хвилюватися. Це був просто худий хлопець на ім'я Картер Лок. А якщо і варто через когось турбуватись, то це через людину неподалік. Чоловіка, який біг за Картером по п'ятах і кричав: «Картер! Ану повернися, не тікай від мене, негіднику, я не збираюся завдавати тобі шкоди». Але було це неправдою. Чоловік ще як збирався нашкодити бідоласі Картеру. На щастя, хлопчик про це знав, тому він біг з усіх ніг, міцно стискаючи свою сумку, і напружено вдивлявся в темряву, щоб зрозуміти, який з поїздів на коліях чух-чух-чує геть із станційного парку. Звук гудка оглушив Картера, і він спіткнувся об рейку. Картер спробував не думати про те, що станеться, якщо чоловік його таки зловить. Натомість він зосередив всю свою увагу на локомотиві. Його важкі колеса, відбиваючи світло ліхтарів, котилися рейками. Проблема в поїздами полягає в тому, що вони виготовлені із металу, і кожен вагон важить буквально тонну, якщо не більше. Як тільки вони починають рухатися, то набирається шалену швидкість. Якби Картер підійшов надто близько, якби він спіткнувся, яскравий жовтий вагон перемахнув би через нього, і ми б з ним попрощалися.
Жовтий нагадав Картеру про замкненого в клітці птаха, якого він одного разу бачив у вікні зоомагазину. Хіба птахи не народжені вільно літати? Картер сприйняв це як знак: ось вагон, на який він повинен піднятися. Той, який відвезе його подалі. Сходи були досить високо. Стрибок на поїзд, що розганяється, може здатися комусь неможливим або навіть лякаючим підприємством. Але Картер проробляв це так багато разів, що для нього все було настільки ж природно, як втягувати монету у когось за вуха або перетасовувати колоду карт лише однією рукою. Але це було легко і для людини, яка переслідувала Картера. На наш жаль, у той самий момент, коли Картер уже збирався схопитися за сходи, чоловік вчепився в його сумку і перекинув хлопчика на землю. «Ні!» – вигукнув Картер. Вони обидва впали на гравій. Прокотилися біля коліс жовтого вагона, який стук, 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 стукав геть по розхитаних рейках, вторячи шаленому серцебиттю Картера. Хлопчику навіть уявити не хотілося, що станеться, якщо поїзд піде без нього. Тому він не здавався. Згорнувшись клубочком, хлопчик зробив перекид, пірнув уперед і висмикнув сумку з рук переслідувача. Як слід відштовхнувся від гравію, що розсипається в різні боки. Картер кинувся до останнього вагона поїзда. На задній станції вагона, поруч із відчиненими дверима, висіли сходи. Спритні руки Картера схопилися за нижню поперечину. Сухожилля його напружилися, але пальці міцно стискали сходи. Видершись, він підтяг ноги до самих грудей і притулився до задньої стінки складу, який все швидше і швидше набирав швидкість.
Трохи перепочити, хлопчик заліз на верхівку вагона і вмостився на даху. Вітер тріпав його волосся, десь попереду пролунав ще один сигнальний гудок. Озирнувшись назад, він побачив чоловіка, який стояв навколішки біля рейок. Він гнівно підняв руки над головою і кричав йому щось уночі. Однак чоловік ставав все менше, поки не перетворився на точку на горизонті, яка незабаром зникла. Картер помахав на прощання. Щасливо залишитися цьому місту, пані Залевській і чоловікові, який його переслідував. Хоча якби можна було побажати йому залишитися нещасливо або провалитися в тартарари, Картер зробив би це сам. Небо сяяло незрівнянним синім кольором. Сонце піднялося над горизонтом, а згодом знайоме похитування і металевий брязкіт поїзда заспокоїли серце Картера. Він спустився з даху і заліз у вагон. Всередині на дерев'яних піддонах гніздилися сотні ящиків. Влаштувавшись поряд з ними, Картер поклав під голову свою сумку, як подушку, і заснув, мріючи про надію і жереб, долю і пригоди, а ще чаклунство, думки про яке мимоходь перенеслися в нього в голові.